Я вам чесно скажу, друзі, що дуже часто після того, як люди бачать от подібні мініатюри в нашому виконанні, вони кажуть: пацани, що ви курите? І мене це дуже ображає, тому що ми, в принципі, в своїй творчості не потребуємо ніяких допінгів. Я вам навіть більше скажу. Ми, коли з хлопцями їздимо по гастролях, у нас перед концертом завжди сухий закон. Після концерту то вже інша <laughs> справа. Але перед концертом сухий закон. І в нас постійно проблеми, тому що організатори про це не знають. І ми якось почали співпрацю з одним рівненським організатором, він нам робив великий тур, 15 міст. І от у нас перший концерт, і він перед концертом обід нам ставить. І, знаєш, нам принесли наїдки, і тако чоловік йде, і по столу коньяк, горілка, віскі. І такий: ну що, хлопці, ну давайте, перший концерт за співпрацю. Там кому, що тобі налити до одного? Він каже: вибачте, я ні. Він каже: ну а тобі, вибачте, я ні. А тобі, вибачте, я ні. Він каже: ну Владзьо, ну хоч ти. Владзьо каже: навіть я, вибачте, ні. І помічниця того організатора нахиляється до нього і так тихенько, але ми всі чуємо, каже: я тобі казала, що вони наркомани. І це насправді дуже бісить. Це бісить, тому що ми з хлопцями не так давно були в Амстердамі, нас замовили на корпоратив. Організатори були дуже гостинними хлопцями, і ми якось, ну кажемо, нам би пообідати, вони завели нас в кафе, кажуть, замовляйте, що хочете. Є кекси, є марки, є таблетки, є марихуана. І ми всі як один сказали ні. Вони кажуть, чому? Владзьо каже, тому що алкоголік не може бути наркоманом. Це аксіома. Люди, які сміливо кажуть наркотикам ні. Дует «Вар'яти», Віталій Тильний, Владзьо!
Добрий вечір! Добрий вечір! Володимир Ковцун! І Віталій! Дует «Вар'яти», місто Тернопіль! І так, уявляємо таку ситуацію. Два омонівця під дверима серйозної фірми на серйозному завданні.
Ласточка, ласточка, ти мене чуєш?
Чую тебе добре, сонечко.
Не називай мене на роботі сонечко. Я не сонечко, я риба.
Добре, рибка моя солодесенька.
Зараз я рахую до трьох, і ти вибиваєш двері. Поняв?
Поняв.
Раз, два. Наш ти на два вибив двері.
Бо там ще одні.
Вибивай.
Тиш, блін, ще одні.
Давай.
Тиш, блін, ще одні, що за фігня?
Грьобаний салон дверей.
А?
Значить тако, ти заходиш перший.
Угу. Значить, тоді прикрий мене.
Нашу.
Я попісяю.
Давай. Все?
Все.
Заходиш перший, там директор, і ми його беремо. Але зараз я рахую до трьох.
Давай.
До трьох.
До трьох.
999, 998, 997, 996, 995.
Чуєш? От ми з тобою працюємо вже 15 років. Ми напарники.
Ну.
А я ще ні разу твого лиця не бачив. Може, знімеш маску, а?
То не маска, то в мене лице таке.
То після того, як ти воював в В'єтнамі?
То після того, як я пацаном скати палив.
А?
От дивися, стоїмо ми зараз перед серйозною фірмою. От людина збирала гроші, зробила собі бізнес, бізнес розвивається. А ми з тобою маємо їх залякати, щоб вони давали відкати нашим начальникам. Скажи, то нормально?
Нормально.
Нормально?
Нормально!
Нормально?
Нормально!
Вибивай вікно!
Тш, блін, тут ще одне!
Вибивай вікно!
Тш, блін, тут ще одне! Гребаний салон вікна двері! Тш.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам.
Давайте зараз перенесемося в клас, де дівчинка першою почала носити лівчик.
Так, малявки, я першою в класі почала носити лівчик. Так що від сьогодні всі мене слухаємо, всі мене... Що таке?
Марія Васильівна, ми і так вас всі слухаємо. Чого ви починаєте? Кожен день одно і те саме.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you.
Друзі, знаєте, кохання – це таке почуття, яке може виникнути будь-де і між будь-ким. Отож, уявляємо собі грузчик третього розряду і швея-мотористка.
Добрий день, швея-мотористка. Я грузчик третього розряду. Я гружу то, що ти шиєш. З бляхи. Я гарно говорити не вмію, я прочитаю з листочка. Зустрів тебе і закохався. Найкраща була ти серед людей. В очах твоїх я кожен день купався і бачив ласку я твоїх очей.
Як пило
Але я в мандрах забарився, ти зрадила мені із другим. І ненависть прокинулась в мені. Ах ти, курва ти!
Дует «Вар'яти» Віталій Тильний і Владзьо!